Я працюю п'ятдесят років, прийшла в водоканал восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Зараз я працюю на посаді лаборанта-мікробіолога четвертого розряду. Ну, обрала цю професію, тому що мені з самого дитинства подобались люди в білих халатах. Як прийшла в лабораторію, я зрозуміла, що не тільки лікарі піклуються за здоров'ям людей, але і працівники лабораторії, які роблять аналіз питної води, теж. Ви знаєте, коли любиш свою роботу і коли ти розумієш, що ти робиш, якось то складнощі, вони само собою, ну, зникають, ти їх не помічаєш. Все, сама, понімаєте, сама праця в лабораторії, вона дуже цікава. Тому що це не просто прийшов і в колбочки поколотив воду. Ні, це тут і приготування реактивів, і проведення аналізів. Це все цікаве. Пам'ятаю, прийшла я в лабораторію сімнадцятирічною дівчиною. Коли я прийшла перший день на роботу, я була дуже вражена, ну, атмосферою самої лабораторії, як тут красиво, чисто, який тут колектив. А мене зустрів колектив таких теж молодих, але вже досвідчених працівників. До мене віднеслися з любов'ю. Дуже запам'яталось, так як це був перший мій виїзд на свердловину. Треба було відібрати проби води на третьому водозаборі з першої свердловини. Ну, ви самі розумієте, що це був сімдесят четвертий рік. Це не так все було прогресивно, як зараз. Це зараз все механізовано і автоматизовано. Все на табло ви можете побачити, яка свердловина скільки дає, всі її дані, параметри. А тоді це мене так вразило, значить, такий металічний куб, подача води со скважини, людина стоїть із секундоміром, і потім робиться, от скільки, за який час подається оцей куб води, і потім робиться розрахунок потужності скважини, і скільки вона видає в час води. То це для мене, звісно, було Ну, дуже цікаво, я ніколи такого не бачила. І я прийшла на роботу спочатку лаборантом хіманалізу, потім я працювала лаборантом-радіометристом, це вже четвертого розряду, після того, як я закінчила інститут. Я вчилася на вечірньому відділенні Полтавського інженерно-будівельного інституту. Працювала і вчилася. Тоді я цю посаду обіймала, а зараз я обіймаю посаду лаборанта-мікробіолога четвертого розряду. Відверто скажу, бажання піти з роботи не було, тому що я розумію, що моя робота приносить користь, і головне, мене оточували і оточують гарні люди. Штати працівників. У вільний від роботи час я займаюсь квітами, розмовляю з ними. <laughs> Вони мене люблять, і я їх люблю. Дивіться, прийшла на роботу лаборантом хіманаліза. Безумовно, настільки зараз все прогресивно, коли я прийшла, наприклад, органолептика – це кольоровість і каламутність. Ми визначали, був такий спеціальний циліндр зі шкалою, і визначали візуально. Тобто, от як людина бачить прозорість, ну, там спеціальна шкала, а зараз це все прибори. Коли я прийшла, зовсім мало ми робили показників, а зараз мікроелементи ми робимо. Тож це все на приборах.
Працюю я з вісімдесят другого року в водоканалі. Прийшла ще молодою. Працюю до сих пір на посаді офісний службовець бухгалтерія, інспекції, служби обліку та реалізації. Звісно, пам'ятаю. Ну, прийшла я зовсім молодою, сама була молодша в відділі. Всі були старші. Ну, прийшла. Мене доб-, дуже добре прийняли. У нас був дуже гарний колектив, і зараз він є. Самий лучший, мабуть, в водоканалі. Ми як одна родина, один за всіх і всі за одного. Саме найскладніше – це праця з людьми. У кожного різний характер. А найцікавіше – то, що ми працюємо разом, разом ділимо радість, разом ділимо сум. Ну, прийшла я на водоканал дуже цікаво, мене привела сусідка, яка сказала, пішли, трошки попрацюєш. Подобається чи не подобається. Ну, я прийшла, думала, попрацюю трошки, а оказалось, попрацювала дуже багато. Від роботи враження. Ну, прийшла, був маленький колектив, а зараз великий колектив.
Е, Місто розростається, додаються нові абоненти, яких ми опрацьовуємо, обробляємо, нові люди, нові посади. Дуже все цікаво. Починала я з іншої посади, з посади контролера. Тоді була бухгалтером, ну а потім вже другої посади. Так, у мене технічна освіта, спеціальність бухгалтер. Ні, бажання ніколи не було, тому що у нас дуже гарний колектив, в якому я працюю, і починала працювати. Дуже добре прийняли, і зараз по сей день у нас дуже добрий колектив, так що бажання ніколи не було піти. Ну, розрослось, підприємство розрослось. Було менше. Я прийшла, мабуть, було чоловік шістсот в водоканалі. В нашому відділі було тільки вісімнадцять чоловік, до двадцяти. А зараз вже дуже багато і на підприємстві, і в відділі. На хобі не дуже вистачає часу, займаюся онукою. Я люблю малювати, люблю вишивати, люблю в'язати, шити. Ну, внучка забирає все.